До цієї жінки Україна не здобувала нагород на чемпіонаті Європи зі стрільби з гвинтівки. Тому зустрічайте нашу чемпіонку Наталію Кальниш. Українська спортсменка, яка спеціалізується на стрільбі з гвинтівки, заслужений майстер спорту України, срібна та бронзова призерка чемпіонату світу в особистому заліку у дві тисячі другому році, триразова учасниця Олімпійських ігор. У жовтні на сьомих всесвітніх іграх серед військовослужбовців в місті Ухань, Китай, разом з Лесею Леськів та Анною Ільїною у вправі ем ге дев'ять, лежачи на шістдесят метрів з тисяча вісімсот шістдесят сімома очками, здобула перемогу з рекордом цього турніру. На другий день змагань у стрільбі з гвинтівки на п'ятдесяти метрів з шістсот двадцятьма трьома очками здобула бронзову нагороду в особистому заліку. У стрільбі з гвинтівки на п'ятдесяти метрах трьома тисячами п'ятистами двадцятью вісьмома очками в командних змаганнях разом з Лесею Леськів та Анною Ільїною поповнила скарбничку срібною нагородою. Наталія Кальниш.